Вирушайте до гламурного Парижа буремних 1920-х. Застрибуйте в екскурсійний автобус, проїдьтеся Єлисейськими полями, помилуйтеся Ейфелевою вежею і закінчіть день, споглядаючи захід сонця з чарівної тераси на Монмартрі. Це і навіть більше пропонує вам гра Ticket to Ride Paris в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. До цього моменту видавництво Lord of Boards вже локалізувало найпопулярнішу версію гри в серії Ticket to Ride під назвою Європа, з правилами якої ви за бажанням можете ознайомитись, переглянувши відео на цьому каналі. Але сьогодні ми розглянемо більш компактний і швидкий варіант гри в серії Ticket to Ride під назвою Париж, яка розрахована від 2 до 4 гравців. У цій грі на невеликому полі, де зображений Париж та його видатні місцини, гравці будуть прокладати ділянки між локаціями, розігруючи відповідні за кольором карти транспорту і виставляючи свої автобуси, намагаючись з'єднати якомога більше локацій та виконати наявні карти маршрутів, адже за них гравці зможуть отримати додаткові очки наприкінці гри або втратити їх за невиконання умов. На початку гри покладіть ігрове поле на центр стола. Кожен гравець отримує набір з 15 пластикових автобусів і маркер вибраного кольору, який необхідно виставити на поділку 0 треку підрахунку очок. Далі перетасуйте карти транспорту і роздайте кожному гравцеві по дві карти. Це його початкова рука. Решту колоди покладіть до лілиць біля поля і відкрийте 5 верхніх карт, виклавши їх горілиць у ряд. Якщо щонайменше 3 з цих 5 карт – це різноколірні карти автобусів, негайно скиньте всі карти і викладіть горілиць 5 нових карт із колоди. Додатково перетасуйте карти маршрутів і роздайте кожному гравцеві по дві карти, а позосталу колоду покладіть біля поля. Тепер кожен гравець повинен залишити принаймні одну з цих двох карт, проте можна й обидві. Якщо ви обрали одну карту, то іншу повинні повернути під низ колоди маршрутів. Ці карти маршрутів є таємною інформацією, тож не показуйте ці карти іншим гравцям до кінця гри. Наприкінці приготування визначте першого гравця будь-яким зручним для вас способом, і все. Після цього ви готові розпочинати гру. Під час гри гравці будуть намагатися заробити якнайбільше переможних очок, прокладаючи ділянки між локаціями, виконуючи умови карт маршрутів або збираючи комбінації карт із кольорів французького прапора. Уся партія у гру Ticket to Ride Paris триває до моменту, поки після завершення ходу в одного з гравців не залишиться два або менше пластикових автобусів. Під час партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І у свій хід гравець повинен виконати одну дію із трьох на вибір.
Гравець може взяти дві карти транспорту. Кожну з цих карт можна взяти як зверху закритої колоди транспорту, або з 5 відкритих карт у ряді. Якщо ви взяли карту з ряду, негайно покладіть на її місце горілиць верхню карту з колоди транспорту. Узявши з ряду карту автобуса, ви більше не можете брати карт транспорту в цей хід. Також ви не можете брати відкриту карту автобуса своєю другою картою транспорту. Якщо в будь-який момент гри 3 з 5 карт транспорту в ряді виявляються автобусами, негайно скиньте всі 5 карт і викладіть горілиць 5 нових карт із колоди. Якщо колода вичерпується, перетасуйте скид та утворіть нову колоду транспорту. Гравець може тримати необмежену кількість карт транспорту на своїй руці. Другою можливою дією в хід є прокладання ділянки. Ділянкою вважається безперервна послідовність із кількох кольорових комірок між двома сусідніми локаціями на мапі. Щоб прокласти ділянку, ви повинні зіграти з руки набір карт транспорту, кількість і колір яких відповідає кількості й кольору комірок вибраної ділянки. Потім ви виставляєте в кожну з цих комірок свій пластиковий автобус і отримуєте кількість очок відповідно до довжини ділянки. Карти різнокольорних автобусів є джокерами, і ними ви можете замінити будь-яку карту. Ви можете прокласти будь-яку ділянку на полі, навіть якщо вона не з'єднана з ділянкою, прокладеною вами раніше. На полі також можна зустріти подвійні ділянки, що складаються з однакової кількості комірок. Один гравець не може прокласти обидві ці ділянки. До того ж, за гри вдвох, якщо один гравець проклав одну з подвійних ділянок, то суперник вже не може прокласти другу. Якщо під час прокладання ділянки вам бракує пластикових автобусів для того, щоб виставити їх у кожну комірку вибраної ділянки, ви не можете прокласти цю ділянку. Якщо ви проклали ділянку, використовуючи карти кольорів французького прапора, червоного, білого або синього, ви можете викласти одну з відповідних карт перед собою, а позосталі скинути. Перед вами одночасно може лежати лише по одній карті кожного з трьох кольорів. Карти різнокольорних автобусів не можуть бути частиною прапору. Якщо наприкінці вашого ходу перед вами лежить одна синя, одна біла і одна червона карта, ви зібрали французький прапор. Скиньте ці три карти та отримайте 4 переможних очка. Наступного ходу ви можете знову почати збирання прапора. Останньою можливою дією в хід ви можете взяти нові карти маршрутів з колоди. На кожній карті маршруту зображено дві локації та зазначено певну кількість очок. Ці очки гравець може отримати наприкінці гри, якщо зможе завершити маршрут, з'єднати зображені на ній локації, виклавши своїми автобусами безперервний шлях між ними. Проте, якщо локації не будуть з'єднані, гравець навпаки втратить зазначені очки на карті маршруту. Тож, виконуючи цю дію, ви берете з колоди дві карти маршрутів. Ви повинні залишити собі принаймні одну з них. Якщо хочете залишити одну карту, то іншу карту поверніть під низ відповідної колоди. Якщо в колоді залишилася одна карта маршруту, ви все одно можете виконати цю дію, але повинні залишити собі цю карту.
Тож після виконання однієї з цих трьох дій хід переходить наступному гравцю, який так само повинен обрати і виконати одну із доступних дій. Таким чином, гравці виконують ходи до моменту, поки наприкінці ходу одного з гравців в нього не залишиться два або менше пластикових автобусів. Тоді всі гравці, включно із цим гравцем, виконують ще по одному ходу, а після гра закінчується і відбувається фінальний підрахунок очок. До очок, які гравці заробили під час партії, необхідно додати очки за завершені маршрути та відняти очки за незавершені маршрути. Перемагає гравець з найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї за очками перемагає той претендент, який завершив найбільше маршрутів. Якщо й далі нічия, то всі претенденти ділять перемогу. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру Ticket to Ride Paris. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!